Процес тонування залишився за кадром, але ви можете його переглянути, відкривши відео на сторінці, і там є дуже багато детальних порад, детальних уроків тому, як я тоную, як я працюю з шкірою обличчя. Зараз ми оформляємо бровки, часто я цю роботу роблю в самому кінці, саме в цьому макіяжі вирішила зробити на початку. Створюємо підложку на майбутній макіяж очей. Для цього я використовую стійку текстуру Тінт Альона Тофіль. Дуже тоненько розгладжуємо. Попередньо в нас підбрівна зона була підготовлена з допомогою консилера. Далі я використовую палітру кремових воскових текстур, воскових пігментів, плоска скошена кість і починаю формувати майбутню форму свого макіяжу. По-перше, потрібно чітко розуміти, яка ця форма має бути. Більш-менш без імпровізацій працюємо, а чітко наперед усвідомлюємо, як і куди будуть створюватись, формуватись лінії. Для цього ви також можете використати будь-який восковий олівець, я частіше використовую саме ці пігменти MACPro. Тут також важливо враховувати положення кісточки. Також важливо, щоб олівець або будь-яка текстура, якою ви це робите, швидко не висихала. Віск якраз ідеальний в цьому, тому що є можливість поправити, відтушувати і дотягнути при потребі. І весь цей час я продовжую працювати з цією формою, плавно відтушовую і вже перетворюю лінії на об'ємні ділянки, об'ємні місця, цим самим уже працюючи із формою свого ока. Тобто будь-яка е, абстракція, будь-яка графіка, вона повинна все-таки бути сумісною із формою ока і доповнити його, і навіть де в чому відкоректувати. Переходимо до фіксації сухими тінями. Починаю я із світлих підбрівних зон, а також на півтіні. Для цього використовую пушисту кісточку, все, що буде пов'язане вже з нашими графічними елементами. Кість автоматично змінюється на плоску або маленьку, яка допоможе більш детально пропрацювати саме чіткі контури, чіткі границі. Як бачите, ми працюємо без скотчу.
Поступово, за правилом від світлого до темного, ми продублювали всі графічні елементи, плавно відтушували. І зараз з палітри Huda Beauty обрала ніжний ліловий відтінок, повністю дублюю всю рухому частину. І з цієї ж палітри я використаю спаркл, який буде мерехтіти по центру повіка. З цієї ж палітри обираємо більш насичений ліловий відтінок і створюємо плавний перехід між нашим сіро-коричневим і світлим ліловим. Цим самим ми додаємо гарну фіолетово-лілову нотку цьому макіяжу. Ну і який же макіяж без лінії вій? Це обов'язковий елемент, тому що будь-яка лінія на нашому обличчі – це автоматично дорівнює форма. Нема лінії, немає чіткої форми. Тому, відповідно, це лінія стрілки, міжвійка. Також ми пропрацьовуємо гарно, акуратно внутрішній куточок. По задумці цього макіяжу в нас більш витягнуті лінії, тому внутрішній куточок також присутній. Підводку розташовуємо м'яко в нашій сіро-коричневій тіні. І додатково ліловий елемент на роз'ємах.
Допрацьовуємо центральну частину обличчя. Це сатинова пудра, за рахунок цього ми вичищаємо ще додатково шкіру, пропрацьовуємо рум'яшками і обов'язково губки. Детальний макіяж губ саме з цього образу є на каналі. Знайдіть відео і дізнайтеся більше те, як ми формуємо лінію губ. І не забудьте підписатися, залишити коментар і пальчик вгору. До наступних зустрічей!